Страсті по боксу, які відбувся тиждень назад, вже всі стихли. По бою Усик і Ф'юрі. Я хочу від себе сказати наступне, що в двох останніх боях, і не тільки в двох, а в чотирьох останніх боях Усика, яких він брав участь, він готовий був померти в цьому бої. Він бився до останнього. В його очах палала оця, як вам сказати, воля до перемоги настільки, ну, просто що він виграв. Не враховуючи навіть ті всі мільйони, що йому там обіцяли, голод в його очах був присутній. Що стосується Ф'юрі, ну, 12 раундів він вистояв. Як? Питання теж є, бо тому що, враховуючи його масу, це було насправді не дуже легко. От. Але він просто відстояв 12 раундів. Так, він був кращий, ніж в попередньому бої. Але за ті мільйони, і враховуючи те, що він був на цей бій вже претендентом, він мав показати в рази більше, ніж до того. Ну, в рази більше. Не було в цьому останньому бої ніякої драми, як це колись були в боях драми, там, як згадайте, як бився Тайсон, чи той самий Менні Пак'яо, Майвезер, чи Девід Туа. Ну, хто слідкує за боксом, то знає багато імен і знає, які колись були бої з драмою, і чим вони закінчилися, і як вони закінчилися. А зараз все закінчується тим, що попередні гонорари просто роблять бокс скучним. Та й все.